Це зробили, я просто прокоментую буквально два слова.
Да.
Перше про хату.
Так, стоп, там просят представить. Это сын, это Алекса Ивановича, Владимир.
І я син. Да. Так що я тут спав.
Человек пошел по стопам отца, закончил МГУ, но другой факультет.
Да, фізично.
Да, кандидат наук. Его трудно застать, потому что часто бывает в Японии, еще где-то.
Ну от застали. Давайте, давайте користуватися.
Застали. Но он ради нас бросил все, приехал сюда.
Приїхав сюди, начитатися.
Так.
Просто про хату два слова. Хата стандартна, ну не стандартна, типова слобожанська хата на дві половини. Одна половина – це там, де живуть люди, друга половина – це там, де стоїть скотина. От, ну, десь після реформ Хрущова, коли були введені високі податки, скот люди вирізали. Залишили тільки свиня і кури, тому що дуже високі податки, не можна було це оплатити. Так що половина хати була для людей, половина для худоби. Значить, ви сказали, що там була вітальня, да, це називається зала, як ви всі знаєте, це все називається зала. От, що таке зала? Зала була тільки наполовину. Влітку вона була кімнатою. Взимку це був амшанік. От, хто знайомий трошки з бджолами, то амшанік – це там, де пчоли зимують. От, значить, на зиму та половина хати вона не обігрівалася, туди заносили вулики. І от від холодів до холодів там жили пчоли. От, а люди жили, по суті, дві кімнати, ну якби велика кухня і спальня. Все. Більш не було нічого. От, і в хаті збереглася піч. Ну, то, що хліб пекли ще, ну, при моєму дитинстві хліб іще баба Марія пекла на печі. На печі завжди було тепло і хорошо. Зараз піч завалилася. От, і...
Мы застали ее. Печь застали.
Да, піч застали, да.
Да.
Ми були там ще, коли воно було більш ціле, зараз і погріб завалився, і оцей от літня кухня, яку будували, вона теж практично завалилася. От, і я не думаю, що там можна щось відновити, просто того, що село вмерло. Про газети. Значить, оці всі книжки і газети – це все з періоду, коли вже батько вернувся в 64-му році.
От, тобто це все з середини 60-х років, це не до першої посадки. До першої посадки він практично там.
76-й, 77-й.
Да. Це він вернувся в 64-му році після 7 років першої. Значить, до того він практично там мало жив. От, тому що він як поїхав оце учитися в одне місце, в друге, третє. Ну, от тоді, коли вже він вступив в МГУ, от, і почав працювати за фахом. За фахом, значить, він працював вчителем. Починав він як вчитель фізкультури. От, дипломна робота його була по Макаренку, виховання дітей в колективі за системою Макаренка. Він був макаренківський, він був от саме колективіст. Тобто він вважав, що колектив – це дуже важливо. От, і вже після того, як він працював вчителем фізкультури, і коли вже він, очевидно, закінчив 2 чи 3 курси, от була практика, що це вже не закінчена вища освіта, його могли призначити вчителем. І його направили вчителем історії суспільствознавства.